На війні загинув житель Богданівської громади Рахівського району Ярослав Баранюк. 200-ту повітряну тривогу оголосили на Закарпатті 27 грудня. Вона тривала 1 годину 46 хвилин. 32-річний львів'янин на Закарпатті зірвався зі скелі і зачепився за дерево. Чоловіку надавали допомогу гірські рятувальники. Понад 500 викликів на добу обслуговують бригади швидкої допомоги на Закарпатті під час відключення світла. Близько 150 книжок закарпатських авторів, які видали у 2022 році, представили в Ужгороді. На війні з російськими окупантами загинув захисник Закарпаття Ярослав Баранюк. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Богданівської територіальної громади. 200-ту повітряну тривогу оголосили на Закарпатті 27 грудня. Вона тривала 1 годину 46 хвилин. Повідомили на сайті Закарпатської військової адміністрації. Загалом із початку повномасштабного вторгнення Росії область перебувала під загрозою понад 224 години. Першу повітряну тривогу оголосили на Закарпатті 12 березня. Вона тривала понад 2 години. Загальна тривалість тривог у регіоні становить понад 9 днів. Середня – 1 годину 11 хвилин. 32-річний львів'янин на Закарпатті зірвався зі скелі і зачепився за дерево. Чоловіку надавали допомогу гірські рятувальники. Повідомили на фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС Закарпатській області. Сталося це 26 грудня у Мукачівському районі на горі Високий Камінь. Рятувальники, які прибули на місце, за допомогою мотузок зняли туриста з дерева, спустили вниз, супроводили до села Підполоззя. Медичної допомоги чоловік не потребував. 10 ранку. Лікарі швидкої допомоги їдуть до пацієнта. Підіймаються на 9-й поверх. Через відсутність світла в будинку не працює ліфт. Через півгодини медики виносять хворого до машини швидкої допомоги. Лікар з медицини невідкладних станів Едуард Гурзов каже, впродовж зміни у майже половини пацієнтів виклики відбуваються без світла.
У нас місто багатотисячне і у нас багато багатоповерхівок. В результаті доводиться весь час підніматися з усім обладнанням пішки на поверхи, і при госпіталізаціях також нам необхідно пацієнта зносити з високих поверхів. Іноді виникають такі проблеми, що важче оглянути пацієнта, тому що в приміщеннях темно і необхідно собі забезпечувати якесь додаткове освітлення власними силами. В деяких автомобілях, наприклад, буває, що апаратура працює тільки від мережі, і в результаті до обстеження пацієнта відбувається вже в автомобілі.
А так, виклик бригади швидкої допомоги приймає фельдшерка-диспетчерка Центральної оперативно-диспетчерської обласного центру екстреної меддопомоги Маріанна Станко.
Ужгород.
Вулиця. Світла немає, ліфт не працює, так? Це буде у вас 9-й поверх, так?
Через відсутність світла виклики часто зриваються.
Якщо проривається через відсутність світла зв'язок, то у нас на екрані вибиває їхній номер. Якщо ми розуміємо, що це нам дійсно телефонували, що не просто, тоді ми перезванюємо, ми можемо їх набрати і перезвонити. Останнім часом досить часто поступають виклики, особливо із дальніх районів.
Під час відключень світла більшість даних про виклик до пацієнта диспетчери передають лікарю швидкої допомоги по телефону, а не через комп'ютер, як це робили раніше, каже фельдшерка-диспетчерка Еріка Вейгіші.
Під'їзд 6, код 113, номер фішечки 1218, ліфт не працює, світла немає, значить поверх шостий. Це займає трошечки більше часу, тому що це все, що ми набираємо, прийом, фельдшер-диспетчер приймає. Тобто ми це все, що приймає, тобто привід виклику, адресу, який поверх, код, значить, вулицю, фамілію, ім'я по батьку. Ми це все передаємо, скільки років, це все передаємо, тобто телефонуємо на телефон і все передаємо, значить, бригаді. І в складних умовах теж працюють вони, тому що ми їм передаємо, в них немає світла, їм треба, собі підсвітити, це все записати. І тоді це все вкластися у 2 минути і срочно виїжджати на виклик. В будь-якому випадку швидка приїде.
За словами Еріки Вейгіші, коли немає світла, пацієнти можуть вказати адресу свого місця перебування, включивши на смартфоні геолокацію та передати координати на 103. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Педагогічну енциклопедію Закарпаття у двох томах на виставці «Автографи-автографи» представила письменниця Лідія Повх. Науковиця каже, над виданням працювала 7 років.
Я тримаю в руках прекрасне видання, яке ми щойно-щойно свіжим отримали із видавництва «Карпати», педагогічна енциклопедія Закарпаття у двох томах. Такої енциклопедії немає жоден край в Україні. Ми є зачинателем такого от початку, будемо казати. І це не просто педагогічна, це культурна, це духовна, це політична енциклопедія Закарпаття останніх 1000 років.
Книгу «Вуйко Йої лишеня» презентує на виставці письменниця Галина Малик. За її словами, це одна з книг трилогії про вуйка Йоя.
Ось свіже видання, яке для мене дуже дороге і щасливе. Це книжку перевидали в Польщі для наших дітей, які знаходяться зараз в еміграції. І ця книжка, вона призначена для всієї Європи.
Буде розповсюджуватися у всій Європі. Це взагалі трилогія про вуйка Йоя, який живе в Ужгородському скансені. І я вам раджу про це почитати, тому що він там живе зі своїми друзями і охороняє наші пам'ятки, які наші діти і внуки повинні пам'ятати і знати.
Близько 150 книжок закарпатських авторів представили на виставці «Автографи-автографи», розповів її організатор Василь Гості. За його словами, є на виставці книги українських письменників, які проживають за кордоном.
Це твори наших закарпатських письменників, корифеїв, а також те, що про них написано. Тут найголовніше, на що ми звертали увагу, це книги з автографами. Ось тут бачимо ціла вітрина книг наших сусідів, українських письменників Словаччини, які вони подарували нашому літературному музею. Багато, десь порядку 10 авторів, які подарували цього року нам свої книжки з автографами.
Триватиме виставка «Автографи-автографи» в Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая впродовж місяця. Олександр Заводяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.